Моє щире вітання вам, друзі, і найкращі побажання. Сьогодні яке двадцять восьме вересня. Народ увесь хапає урожай з поля. В зв'язку з тим, що наближається холод, мороз, а я вийшов на свій дайкон, який я посіяв четвертого серпня. Та думаю ще як провести. Найголовніше час знайти, щоб зробити ще міжрядний проходи трохи, щоб познищувати ту траву. Вже не заради того дайкону, а заради того, щоб насіння не повисипалося. Що ж я хочу, друзі, в підсумку сказати, що рослина ця дуже і дуже цікава. Цікава вона тим, що могла б дати можливість по стерні отримати другий, е, досить такий непоганий, а у разі виконання певних умов, тобто підживлення, знищення трави, урожай би міг бути надто хорошим. Ось які вже екземпляри є, може чотири-п'ять сантиметрів, а ті остальні менше. Що ж хочу сказати про дайкон як рослину. Ви як бачите, що вона в тих умовах, які склалися для неї, пізно вже, звичайно, рушилася до хорошого росту. Я ще недавно, коли приходив сюди, то думав, як знайти ті рядки. Тепер би рядки знайшов, але за той час трава вже велика. Але рослина здатна постояти за себе. Вона виживає в жорстокій конкуренції з бур'янами. І здатна дати хороший урожай. Однак для цього треба трохи постаратися, щоб Дати їй ще додаткову поживу з часу посіву. Я сіяв, звичайно, швидко, але більше місяця вона мучилася, і бо її замучила, тоді була страшна посуха, а також та мушка капустяна. Ось тут, де ми запалили були солому від е, того, ну, попелу, що після соломи, воно дало кращий результат. А бачите, ось тут рядків декілька, що просто приорав був роторним плугом солому, а аміачних добрив не вніс ніяких. Перегнивання, тобто, ну, бактерії, що поселилися в соломі, забрали на себе увесь азот, який був. І тут дайкон зовсім ніякий, хоча і ще є. То означає, що треба його підживляти добре. Не пошкодить його підживити азотом і фосфор, фосфорно-калійними добривами. Але якщо би це забезпечив, <clears throat> то міг би отримати досить хороший урожай. Ось такий то мій погляд, друзі. І ще рослина морозоустойчива. Я не спішусь з тим вибиранням, не знаю, може прогадаю, може не прогадаю з тими морозами, хіба що справжня зима почнеться вже незабаром. Але, але, але це перший досвід і він важливий. А далі, якщо старатися і виконувати всі ті потреби, що він хоче, то би був досить хороший урожай. Якби я був ще, та ще й зараз не пізно, але от поїхав до Калуша, а аміачної салітри нема.
Ще би і зараз не пізно йому було сипнути. І він по днях росте, а він би ще рванув значно краще. Так що, друзі, досвід є досвід, я не розчарований у цій рослині, не знаю, що я зберу, але за науку теж треба платити. Головне, що то копання картоплі, то сіно, то те, то все. І все відсувалося. Робота тут на другий план. Але він, так сказати, не розгубився і сам за себе за ким бореться. Навіть ось бороздою після трактора. Подивіться, гола борозда, тверда була, але я сівалкою проїхався. І рослинки, дай Боже їм здоров'я, ростуть гарно. Ось тут навіть не така велика гичка утворилася, але корінець вже, сказати, має зо п'ять сантиметрів, мабуть. Якби такі вже всі, але надіюсь, що ще за час його вегетації ще погода йому дозволить. І він ще про себе скаже. Біда, що он кукурудзу <laughs> посадив немалу площу, треба терміново виломляти і все остальне. Ще маю ось одну площу посіяти. З часом піджимає, з часом проблема, друзі. З часом. Але у нас свята, неділі, нічого не дає мені, обмежує в часі найгірше. А він тим часом живе і бореться, живе і бореться. Дуже цікава рослина. Якби насіння його було доступне ще, то би було взагалі чудово. І то, що з часу посіву не було дощів, якби був на час посіву хоч на тиждень, два якісь були дощі, то це би було Дуже добре. Ось такі то, друзі, справи з дайконом. Там я частину його покропив з тим раундапом, щоб покропити, ну, погинули злакові трави, бо збираюся посіяти там озиме тритикале. І головний висновок, я ще по своїй наївності, порахувавши місяці чи дні, шістдесят шістдесят п'ять днів, сорок п'ять і так далі, як пише література, говорять вже люди, які висаджують його, я порахував, що я встигну з ним отримати деякий урожай до початку осіннього посіву під озимі зернові. Але тепер я вже точно впевнений, що на це розраховувати не треба. Можна тільки ті площі засівати дайконом, які не будуть засіватися осінню. І буде тоді нам щастя. Але увага до такої рослини є добра справа. Тут заросло менше, було викидів злакових трав, щось трохи і так далі, але підживлення, підживлення. Якби тут не було спалювання соломи, то того урожаю б, навіть який є на даний час, не було б. Ну, ось тут теж з цього краю слабеньке, теж приорав солому роторним плугом і стерню, і солому. І вони теж, солома забрала на себе весь азот, який був на той час у ґрунті, а я не додав. Ну, друзі, це моє, не знаю, друге знайомство з часу посіву вас, а тепер все-таки вирішив. Колись покажу Головні результати, які будуть пізніше. Ось так народ готується до зими, а у мене на даному полі по стерні озимих весна буяє. Дякую, друзі, за увагу. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей. Дайте підтримку лайком, підпишіться, щоб дідусь нарешті получив тих перших так жаданих тисячу підписників. І було все добре. Всього найкращого. До наступних зустрічей.